На годину пізніше в Україні масово скорочують комендантську годину. Відповідне рішення вже ухвалено у Києві. З 26 березня у столиці почнуть діяти нові обмеження на пересування вулицями. Не з 11 вечора, як зараз, а з 12 ночі. Триватиме комендантська година, як і раніше, до 5 ранку. Прикарпаття нині, як і частина східних областей, живе за старими обмеженнями воєнного стану. До краян звернулася голова Івано-Франківської ОВА Світлана Онищук. На своїй сторінці у соціальній мережі закликала до голосування щодо скорочення комендантської години в області. Ми спробували з'ясувати реакцію пересічних людей на таку пропозицію обласної влади.
В принципі, у Франківську немає ніякої небезпеки наразі, тому супер.
Поки війна йде, не треба скасовувати комендантську годину.
Нейтрально, моє ставлення нейтральне.
Я вважаю це на даний час непотрібним рішенням. Треба все ж таки нагадати людям, що у нас війна, а це трошки змінить фокус їхньої уваги, і вони таким простими словами просто розслабляться.
Результати опитування будуть розглянуті на черговому засіданні Ради оборони області. А поки що цифрове голосування засвідчує, івано-франківці не проти обмеження комендантської години. Нині в Україні обмеження з 23 години до 5 ранку діють у 8 областях – Тернопільській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Харківській, Запорізькій, в тому числі і Івано-Франківській. Містяни впевнені, скорочення комендантської години вплине на продуктивність.
Пізніше додому будемо повертатись, більше виконаємо завдань і планів.
Довше буде час вільний, можна не спішити так додому.
Я зможу більше гуляти по місту.
А от 26 березня о 3 годині ночі Україна переходить на літній час. Тобто стрілку годинника потрібно перевести на годину вперед. Віталія Когуч, Руслан Копанчук. Новини на "Вежі".